Ваша печінка це обожнює. Печінка – найважчий орган в нашому організмі, і вага печінки переважає навіть над вагою серця. У печінці аж 3 мільйони клітин. І кожного дня печінка виконує понад 500 процесів в нашому організмі. І те, що печінка – це наш найбільший фільтр і наш орган детоксикації, я впевнена, що ви і так знаєте. Запорукою здорової печінки є, звичайно, наш спосіб харчування. І саме сьогодні я розкажу, що печінка любить найбільше. І продукт номер один, який актуальний з осені до ранньої весни, це гарбуз. До речі, цікава деталь. Печінка дуже любить фрукти оранжевою і червоною серединкою. Чому саме гарбуз? Тому що в гарбузові є дуже рідкісний вітамін, і про нього мало хто, напевно, і чув, це вітамін Т. Саме він забезпечує засвоєння важкої їжі і розвантажує нашу печінку. І друге місце займає ламінарія. На неї кажуть морська капуста, хоча формально це не капуста. Це вид водоростей. Саме ці водорості допомагають печінці виводити з організму навіть важкі метали. Наступний продукт – це курага, але зверніть увагу, не та, яка замочена в цукрові, а яка натуральна, без цукру. І так, як я вже раніше казала, наша печінка любить оранжевий колір, помаранчевий, так? А курага, відповідно, до цього ряду відноситься. Ну і скажу так, що якщо ви любите солоденьке і любите під'їдати його час від часу, то найкраще це зробити за допомогою сухофруктів, а ще ідеально, коли ви самі їх і зробили. І повірте, за допомогою ізюму, кураги, фініків можна зробити з горіхами дуже класні натуральні цукерки, які будуть корисними, які зберігаються, ну, буквально добу, навіть менше в холодильнику. Бо вони дуже смачні і дуже швидко з'їдаються. Є дослідження, яке показало, що систематичне вживання кураги натуральної дає можливість знизити ризик виникнення раку печінки. До речі, дуже цікавий факт саме про курагу. Вона сприяє підвищенню метаболічного процесу, вона допомагає печінці в цьому. Якщо ви не знали, то печінка один із органів, який, можна сказати, є центральним у метаболічному процесі організму людини. І саме збій і набір ваги буде сприяти тому, що печінка буде виникати в неї такий процес, як ожиріння. І ще приємним бонусом курага позитивно впливає на зниження холестерину. Наступний продукт, наступний фрукт – це грейпфрут.
Чим він класний? Тому що в ньому міститься дуже багато антиоксидантів і вітамін С. А ще він містить каротиноїди, які є головним будівельним компонентом для відновлення печінки. Наступний продукт можна назвати суперфудом, і його рекомендують їсти від самого-самого раннього дитинства до пізньої <laughs> глибокої, як то сказати, старості. Так? А це брокколі. Брокколі стимулює роботу печінки, також приймає участь в детоксикації. Тому їжте багато. І це дуже корисно не лише для печінки, а власне для всього організму. Окремим пунктом необхідно виділити молочні продукти. Хоча правильно буде сказати кисломолочні продукти. І обов'язково, на чому я буду наголошувати, це не продукти з магазину, це продукти домашніх тварин. Тому що сказати, що кисломолочка з магазину є молочним продуктом, ну, напевне, містить щось із молочного, але далеко не молочний продукт. Тому рекомендується ряжанка, йогурт без наповнювача, кефір дуже допомагає нашій печінці, роботі нашої печінки. Окремим пунктом, звичайно, варто сказати про мікроелементи та вітаміни, оскільки ми їмо дуже багато вареної їжі і наш організм не отримує їх звідти. Наприклад, такий вітамін, як вітамін А. Будь-який продукт, який містить вітамін А, буде корисним для нашої печінки. Ну і, звичайно, буде він міститися в оранжевих, помаранчевих і червоних фруктах. Завжди пам'ятайте, що печінка дуже любить вітамін Е. Це надзвичайно потужний антиоксидант. Звичайно, пам'ятайте про омега-3 жирні кислоти. Вони надзвичайно потрібні не тільки печінці, а ще і жовчному. І вони благотворно впливають на роботу печінки. Ну, якщо чесно, то вони ще й дуже класно впливають і на нервову систему, і на імунну систему, тому такий продукт треба, щоб приходив в раціон щодня. А сюди відносяться продукти грецький оріх, масло, олія льону, а ще шпінат і буряк. Добавляйте ці продукти в ваш раціон щодня і, повірте, ваша печінка скаже вам дякую.